Можна довго чекати змін, та всі зміни почнуться з тебе. Серед сірих, гнітючих стін знайди силу, повір у себе, роз'їдає брехні смола, світ руйнує безжальна повінь, проти свого і всього зла віднайди в собі світло промінь. Світлом будь, не ховай лиця, задихається світ від зраду. Світлом, будь до кінця, проти вітру іди до правди, міцну руку мою тримай, наш вогонь не зупинить злива, обирай свій шлях, відчувай, розв'яжи за спиною крила, не чекай в цьому світі змін, усі зміни почнуться з тебе. Серед самих високих стін знайди силу, повір у себе.